Так, е, добрий день, любі мої. Дивимося з вами. Дивимося з вами Житомир, Суми і Чернігів. Отак будемо дивитися три міста в одному. Суми. Перше дивимося Суми. Давайте подивимося Суми, бо там ситуація була така не дуже, але на цьому тижні вона повинна була бути трошки, можливо, кращою, ніж на тому. Так, Суми. Провокації на кордоні. Провокації. Провокації. Ну, дивіться, мають план вони по перетину кордону з Сумською областю. А, будуть обстрілювати і ще друге, що з'являється у нас в цих розкладах, це оці наші герані, фіалки, орхідеї. Так, які будуть літати, ці безпілотники іранські. Так, от ці герані, фіалки, орхідеї, вони будуть летіти і е, вже будуть, бачите, як ракетного обстрілу немає, але є вже обстріл з іншого. Це вже інший вид озброєння, це вже оці, як вони, Б П Л А називаються, так? А, от оці, оцей вид озброєння, він буде скидати отакі бомбочки туди. І, ну, можливі жертви, отак скажу. Можливі жертви, і буде це от залякувати Сумщину, знову будуть залякувати. А з приводу кордону. Кордон там, ну, він захищений. Єдине, що можуть, тобто туди вже вкладено, ось дивіться, туди вкладено, і навіть, в принципі, якщо вони там починають перетинати його, там все буде захищено і ніяких там питань не буде. Але єдине питання буде от в цих, чи зайдуть. Ну, дивіться, навіть якщо перетнуть кордон, ну там дойдуть до кордону, не перетнуть, дойдуть до кордону, получать люлей, згорять і підуть додому назад. Розумієте? Правосуддя, правосуддя, воно восторжествує. Ось так це буде. Далі поїхали. Наш Чернігів. Чернігів дивимося.
Так, що очікує Чернігів з третього по десяте жовтня? Будуть лупить вас. Будуть лупить для того, щоб трошечки вас от збудоражить. Шукають, шукають людей, які будуть здавати позиції. Вночі будуть, дивіться, вночі, вночі на, по області будуть оці е, безпілотники, гераньки літати. Тут уже навіть не ракети можуть летіти. Так, можливий підхід до кордонів, до кордонів з Чернігівською областю. Можливий. Провокації можуть бути на кордоні. І дивіться, ось ця карта, вона каже, що ну, можуть бути і ракети. Можуть і лупити і ракетами. Отак скажу. Господи, те, що не добили, то і той Чернігів бідний, і Чернігівську область. Я, ну, нема в мене вже слів цензурних, бо я вже просто... Так, е, можливий пожар, ну, пожежа якась дуже-дуже-дуже така можлива в, у Чернігові, тому будьте обережні. Так, дивимося Житомир. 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 Так. Житомир так само, бачите, карта дурака. І карта смерті. <laughs> Дивіться. Е, оця наволоч <laughs> з Білорусі, вони підійдуть до кордонів. Вони підійдуть. Якісь будуть е, біля кордонів можуть бути якісь е, такий якийсь хаос, якісь заворушення, можливо, якісь на кордоні а, як провокації. Але ми їх силою дамо їм заспокійливе. Далі, Житомир. Не подобається мені ситуація по Житомиру, по самому Житомиру.
Далі мені йде смерть. Ну, тобто, по-перше, їх там зупинять, буде їм там смертушка. Другий момент. Смерть може бути ще якогось відомої людини якоїсь. І вона буде таємна, щось покрите мраком. Ще зараз подивимося, де буде можливий прильот. В... І в Чернігові там можливий прильот, де область чи місто, і по Житомиру. Чернігів, по Жи... місто. Ні, десь область. Область все-таки, не в самому Чернігові. А тут в Житомирі, давайте подивимось, де в Житомирі. В Житомирі. В Житомирі можлива смерть. В Житомирі, в Житомирі. Якийсь. Дивіться, в Житомир вони не проходять. Область вони там не беруть. Беруть вони щось інше. Себе та за п'ятку. А, нічого такого страшного от там немає. Провокації будуть, хаос якийсь на кордоні будуть. Але от наступу не буде такого повномасштабного, так що не переживайте. Так, всім дуже вдячна. Всім тихої вам, тихого вам тижня. І підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть мені, робіть репости. І всім тихого тижня ще раз. До побачення.